Школярі заступають місце вихователів у дитячих садках, пояснюючи малюкам правила повсякденної безпеки. Це конкурс «Вчимося жити на землі», який охоплює всі школи міста, у яких учні 8-11 класів готують і проводять заняття у дошкільних закладах. Такий незвичайний метод виховання у Чернігові вже 11-й рік практикують міське управління освіти, обласне управління цивільного захисту та обласна бібліотека для дітей.
Погляд дітей також змінюється. Діти якось стають до цього більш серйозно відноситися, більше діти знають.
Цього року конкурс проведений під гаслом «Безпека завжди й усюди». Йшлося про пожежну безпеку і правила поведінки у випадку, коли дитина залишається сама вдома.
А коли ж дитина готує сама таке заняття, відповідно, вона проймається духом і, навчаючи інших, вона ніколи не порушить тих правил, про які вона якраз акцентує увагу.
У конкурсі визначені й нагороджені шість переможців, три третіх місця команди 9, 20 і 24 шкіл, два других їх посіли 6-та школа й колегіум номер 11, а перше місце завоювала команда 9 А класу 30-ї школи. Вони підготували сценарії і провели заняття з безпеки спочатку в першому класі, а згодом у старшій групі дошкільного закладу номер 1. Було важко, кажуть юні вихователі, але тепер вони й самі змінюються. Наприклад, краще розуміють учителів.
Маленькі діти, ну, з ними дуже тяжко, бо можуть розплакатися. Це дуже складно.
Спочатку були неактивні, а потім все активніше, активніше, веселі, їм сподобалося.
Оскільки і в своїй школі вони провели уроки з першокласниками, то тепер молодші школярі у коридорах вітають їх як учителів, тільки під ігровими псевдонімами, розповідає вчителька, яка керувала командою.
Молодші отримали старших друзів, а старші отримали молодших. І зараз вони зустрічаються і вже як герої Маша, ось Маша із мультфільму «Ведмідь», вони вже <laughs> називають Маша, Ведмідь, Вогник серця, у нас є вогонь. Вони їх згадують і зустрічаються в коридорах, і це вже, ну, близькі друзі.
Діти стають настільки уважними і відповідальними, що, повірте, вони навіть батькам дають консультації, як себе вести, не просто молодшим, навіть старшим.
Сценарії виховних заходів, написані школярами, є серйозними навчально-методичними розробками, тож будуть надруковані у всеукраїнському журналі «Безпека життєдіяльності».